Вітаю! Я Оксана Крутоус і це дайджест Д С Н С, програма про головне із життя рятувальників. На Черкащині горів мікроавтобус. У Д Т П постраждали троє людей. Безпека на воді. Рятувальники закликають бути уважними. В Умані рятувальники ліквідували загоряння мікроавтобуса. Пожежа виникла в моторному відсіку автівки. Причина пожежі – коротке замикання електропроводки. Постраждалих немає. У Д Т П травмувалися троє людей, з них двоє підлітки. Подія трапилася між селами Тернівка та Мала Смілянка. Внаслідок автопригоди водій автомобіля «Форд» опинився в кюветі. Рятувальники провели деблокування одного пасажира та передали лікарям. І до інших тем. Співробітники Д С Н С спільно з поліцейськими й колегами зі служб взаємодії провели пізнавальний захід для школярів, під час якого в інтерактивній формі наголосили на головному – безпека понад усе. Для найактивніших учасників заходу була можливість відчути себе справжнім рятувальником. Охочі мали змогу пройти смугу перешкод і спуститися на спеціальній мотузці, наче під час справжньої рятувальної операції. Продовжуємо. На одному із черкаських пляжів співробітники Д С Н С провели профілактичний рейд та нагадали відпочивальникам, яких правил треба дотримуватись, аби уникнути трагедій.
Пляжі – місце, де громадяни традиційно рятуються від літньої спеки. Тим часом рятувальники-рятувальниці продовжують профілактичні рейди.
Шукаємо відпочивати без алкоголю, використовувати капелюхи.
Щоб не стати учасником надзвичайної пригоди, є декілька простих правил.
Для відпочинку обираємо спеціально визначені місця, користуємося сонцезахисними кремами, капелюшками, не залишаємо діток без нагляду. Якщо трапляється надзвичайна ситуація на воді, підіймаємо руки догори, кричимо, кличемо про допомогу, не запливаємо за буйки. При відпочинку не вживаємо алкоголь і не перебуваємо довго як у воді, так і на сонці.
А ще ми наполегливо рекомендуємо обирати для відпочинку саме місця, визначені як пляжі, адже тут визначені межі безпечного купання, є рятувальний пост і обстежене дно. До речі, якщо ви ще не бачили, що саме наші водолази знайшли під час обстеження, дивіться у відео, яке ми залишимо у першому коментарі під цим відео. Відпочивайте безпечно і пам'ятайте, надзвичайним ситуаціям можна запобігти.
Юні рятувальники за безпечний відпочинок на воді влітку. Команда дружин юних рятувальників пожежних розповіла, яких правил необхідно дотримуватись, аби зберегти життя.
Літній відпочинок не обходиться без купання у річках, озерах та морях. Однак потрібно пам'ятати, купання у водоймах – це не тільки відпочинок, а й потенційна небезпека.
Щоб уникнути нещастя, потрібно дотримуватись простих правил безпеки на воді.
Обирай для купання спеціально відведені та обладнані для цього місця. Там чергують рятувальники.
Не запливай за буйки або занадто далеко від берега. Не пірнай та не стрибай у воду в незнайомих місцях.
Не наближайся до суден, човнів та катерів. Не купайся у шторм та при великих хвилях.
Не перебувай у воді більш п'ятнадцяти хвилин, при переохолодженні можуть виникнути судоми.
У жодному разі не купайся у стані алкогольного сп'яніння. Навіть невелика доза спиртного порушує координацію і ритм дихання.
І найголовніше, діти повинні купатися тільки під наглядом дорослих.
Нехай ваш відпочинок буде радісним, здоровим та безпечним.
На цьому це все. Зустрінемось з вами наступного тижня. Бережіть себе.